Всім привіт! Вітаю на моєму кулінарному каналі. Ми сьогодні разом з вами приготуємо дуже-дуже смачну закуску. Це простий легкий сніданок, який можна приготувати дуже-дуже швидко. Можна використовувати будь-які інгредієнти, які у вас зараз знаходяться в будинку. У мене це йде ковбаса салямі, також беру звичайний плавлений сир, зовсім небагато скибок нарізаю. Також в мене ще є сир м'який. Буду додавати листя салату, є помідорки чері та кукурудза. Беру ось такий лаваш, який має вміст льон, кмин і також подекуди кунжут. Дуже смачний ось цей лаваш, мені він дуже подобається і він має свій унікальний смак. Тому, як на мене, це дуже ідеальне поєднання всіх цих продуктів. Я раджу вам спробувати. На низ я виклала сир плавлений, ковбаса, додала листя салату, кукурудзу. Ну і зараз буду додавати зовсім трішки одну чайну ложку такого плавленого сирка. Можна додати будь-якого, Філадельфія, все те, що ви полюбляєте. Якщо ви полюбляєте трішки жирніше, то можна додати майонез. Але я думаю, що не потрібно цього робити. Тому дуже гарно в поєднанні буде саме такий сир, якби янтарний. Все це прикладаю нашими помідорками чері і все, можна викладати нашу таку закуску легеньку на сковородку гриль. Трішки сіль, трішки перець і все. Сніданок, можна сказати, в нас готовий. А перед тим, як ми лаваш поставимо на сковорідку, нам потрібно обов'язково викладати саме такий лаваш з готовою начинкою на дуже-дуже розігрітій сковородці. Як бачите, вона у мене вже дуже-дуже гаряча, тому потрібно бути обережною. І в мене це сковорідка гриль, я завжди на ній жару, тому вона дуже гарно обсмажує. Якщо немає у вас саме такої сковородки, то можна обирати будь-яку звичайну і просту. Обсмажуємо так злегка з однієї і з іншої сторони, і все. У нас сніданок получився дуже насичений, дуже смачний, і все у нас дуже гарне поєднання різних продуктів. Це просто унікальний сніданок. Всім дякую за перегляд. Ми зустрінемося у смачному і новому відео. Всім приємного апетиту! Спробуйте, і вам також все це сподобається. Всім до нових зустрічей!